Друзі, всім привіт! Мене звуть Лєра, дуже вам дякую, що ви зайшли на мій канал. Дуже давно ми з вами вже не бачилися, майже два місяці. Я сподіваюся, що тут ще хоч хтось залишився. Все це через те, що перед Новим роком у мене дуже багато роботи, і я сподіваюся, що до наступного Нового року я що-небудь вигадаю, щоб у мене не було перед святами таких затяжних пауз. До Нового року я сподіваюся випустити ще хоча б одне відео, і ми з вами скоро побачимося. Якщо ви тут новенький, то ставте лайки цьому відео і тисніть кніпочку червону підписатися, дуже буду вам вдячна за це. А сьогодні ми будемо з вами розвінчувати ось цю пропагандистську тезу, пропагандистський аргумент про «ми один народ». Поїхали! Давайте спочатку проговоримо з вами найпопулярніші наративи, які просуває російська пропаганда. Раз – це те, що ми один народ. Два, що української мови ніколи не існувало, що це просто якась спотворена російська або просто діалект на окраїнах Великої Російської імперії, і те, що наші народи завжди раніше говорили однією мовою, і, звичайно, це була російська мова. І три, якщо ми один народ і в нас одна спільна мова, то логічно, що ми, українці, маємо обов'язково хотіти вступити в склад Росії. Взагалі у них існує ось ця когнітивна помилка, що Русь і Росія – це одне й те саме. І навіть якщо пустити той факт, що ці три тези не мають нічого спільного з реальністю, ми сьогодні на найближчих до нас прикладах побачимо, як формувалися народи, як формувалися нації, як формувалися мови, і що зараз це не є діалектами один одного, і що історія має залишатися в минулому, на те вона історія. І вона має лише слугувати нам гарнесеньким таким уроком, який ми, українці, судячи за все, за сотні років не засвоїли. І коли я говорила про приклади, які ми будемо сьогодні з вами розглядати, то приклади дійсно до нас найближчі. Розповідатиму вам про римлян та германців. Тисячі років тому на берегах Середземного моря панував народ, який ми зараз називаємо римляни. Самі себе вони називали романі, адже їх найбільше місто називалося Рим – Рома, а їх рідна мова була латина. До речі, за логікою росіян, ті народи, які зараз себе називають ромами, мають усі права на Італію та на столицю Рим. Їх велика історія розпочиналась з невеличкої громади, з власне самого міста Рим. Народ був войовничим, і вони полюбляли сходити на сусіда, щоб захопити нові території. Після того всі, хто жили на території вже римських колоній, також мали називати себе римлянами. Таким чином, римляни забирали найкращі та найродючіші землі та поримщили Галію, Іберію та Дакію. Зараз це території сучасних Франції, Іспанії, Португалії та Румунії. Але ж римляни не прийшли на пусті землі, до них тут жили інші народи, наприклад, кельтські племена галів, фінікійці, даки.
Народи на цих територіях або винищувалися, або були зроманізовані. І вже на період розпаду Римської імперії в четвертому-п'ятому столітті на цих територіях не було фінікійців, галів, даків. Всі ці люди називали себе римлянами. Після розпаду Римської держави ті сусідні народи, про які я сьогодні буду ще розповідати, яких не завоювала Римська імперія, вони змогли собі з легкістю відкусити шматочки в розваленої та дезорганізованої колишньої імперії.
Територію Галії забрали франки, італійську землю розділили германські плем'я лангобардів та греки, а Іберію одразу завоювали теж германські свеви та готи, а після них вже араби.
Зверніть увагу, що після розвалу Римської імперії історії знадобилося всього лише декілька сот років для того, щоб з одного, здавалось би, величезного народу романів виокремилися абсолютно різних п'ять народів. Це португальці, іспанці, італійці, французи та румуни.
Народи, що прийшли з війною на території колишньої Римської імперії, асимілювалися з місцевим населенням, залишилися жити на нових землях і перевозили туди свої сім'ї. Разом з тим змінювалася і латина, рідна мова для всіх римлян, після чого ми можемо спостерігати крізь віки п'ять абсолютно різних, не схожих одна на одну мов.
Новоутворені народності були абсолютно різними, тому що мали різні економічні та соціальні інтереси. І наразі думки на кшталт, що італійська або румунська мови є лише спотвореною латиною або спотвореними діалектами один одного, вони будуть сприйматися досить маргінальними і цілком справедливо.
Отже, держави вели свій спосіб життя, який міг бути абсолютно відмінним від сусідів. Італійці торгували через Середземне море з Єгиптом та Сирією. Французи та іспанці на той час в основному займалися натуральним господарством. Хтось виробляв вино, вирощував овочі та випасав худобу. Португальці через вигідне географічне положення торгували з далекими землями, адже їм був відкритий океан. Румуни пастушили в Карпатах. Можна уявити, як важко утримувати настільки різноманітні за умовами життя народи в імперському кулаці, тоді як кожен з них має свій економічний та соціальний інтерес.
Їх різному укладу життя передували різні природні умови. Всі ці народи жили в різному кліматі, вони не хотіли і не могли триматися докупи. Тому зі стовідсотковою вірогідністю будь-яка імперія, яка коли-небудь в історії сформується, розпадеться, бо це неприродно. До речі, хочу додати трошки інформації про сам термін етнос. В ті давні часи такого поняття етнос, як, як ми його трактуємо зараз, не існувало. У лекціях відомого історика Тімоті Снайдера, який вивчає Україну, її становлення як держави і постійно сюди приїжджає, він розповідає, що поняття народ-етнос взагалі дуже молоде.
І не обов'язково передбачає генетичну спадковість. Якщо говорити коротко, то фактично це політичний вибір, усвідомлення себе частиною якоїсь нації. Тобто дитина, яка народилася у батьків, які є поляками, але на території України, і вона виросла і говорить українською мовою, цілком нормально, якщо буде вважати себе українцем.
Так було і у римлян. Бути римлянином не означало обов'язково генетичну успадкованість чи спільну мову. Бути римлянином передбачало швидше мати спільні релігійні обряди, життєві цінності та однакові умови життя.
Різниця між усвідомленням себе частиною якоїсь нації в імперії та, наприклад, як ми себе усвідомлюємо українцями в невеличкій державі, фактично однонаціональній, лише в тому, що в імперії ось це усвідомлення насаджується насильницьким методом.
Отже, століттями народи Італії, Португалії, Румунії, Франції та Іспанії формували свої мову, традиції та звичаї. Мало що спільного знайдеться між національним вбранням Португалії та Франції або Іспанії чи Румунії. Єдине, що нагадує про їх давню історію, це романська група мов, яка генетично має один фундамент – латину. Але латина зараз вимерла мова, мова, яка не має жодного живого носія. Нею користуються лише в науці та в церкві. А ці п'ять народів, якщо не будуть вивчати мови, навряд чи один одного зрозуміють.
А тепер давайте з вами використаємо пропагандистські тези Ерефії і спробуємо транслювати їх на все те, що я тільки що проговорила. Давайте порадимо цим п'ятьом народам говорити однією якоюсь мовою. Яка там мова найбільше схожа на латинську? Най говорять всі ці держави однією цією мовою. Або, наприклад, чому б Італії не піти війною на сусідні братські народи? Звичайно, з розрахунку, що імперія ж була римська, а Рим зараз знаходиться в Італії. А ще, до речі, не забуваємо про Румунію, назва якої взагалі дуже схожа на колишню Римську імперію. На вас, звичайно, буду дивитися як на божевільного. Я впевнена, що в жодного політичного керівництва цих п'ятьох держав не виникне і думки такої. Другим прикладом для нас стануть північніші германські племена. В них історичний розвиток відбувався трошки по-іншому. Тоді як з Римської імперії вийшло всього лише п'ять народностей, з германських племен просто загинайте пальці. Це німці, данці, нідерландці, шведи, норвежці, фіни, ісландці, англійці, а після них ще вийшли американці і австралійці. В них у всіх нібито спільні предки – германські племена. Всі вони вийшли з одного краю, з одного регіону і розселилися по всій планеті.
Про причини їх експансії я говорити окремо не буду, адже вони були дуже різними. На їх переміщення впливала навіть зміна клімату, яка змушувала племена шукати кращих умов, адже германці проживали в північній частині Європи.
Германських племен налічувалося багато. З них найвідоміші – англи, що населяли Ютландію, вандали з території сучасної Польщі, готи, сакси, тевтони, франки, херуски та інші. Вони користувалися рунічною писемністю. Коли германців стало багато, а зі сходу на них почали сунути слов'яни, германи війною рушили в усі сторони світу шукати інших територій, особливо на римські землі. Перше задокументоване зіткнення цих двох груп племен, римлян та германців, відбулося на початку другого століття, коли тевтонці напали на Рим і декілька разів навіть здобули перевагу, хоча в результаті Римська імперія їх все-таки перемогла.
Але трошки пізніше, коли Римська імперія пала, деякі германські племена вирішили все ж таки цим скористатися.
Лангобарди, що жили на лівому березі Нижньої Ельби, разом зі своїми сім'ями пішли в Італію на Паннонію, прикордонну провінцію Римської імперії. Вони навіть утворили королівство лангобардів, а та частина Італії, яка була населена ними найщільніше, отримала назву Ломбардія. Їх історія дуже цікава. Вони фактично зруйнували адмінсистему Римської імперії, і їм довелося наново відбудовувати її вже в своєму королівстві.
Але замість того, щоб привнести місцевим свою культуру, свою мову, лангобарди просто змішалися з народом, які жили на цих землях, і утворилося щось абсолютно нове.
В десятому столітті лангобарди були вже просто частиною новоутвореної італійської нації. Від германського племені залишилася назва Ломбардія, регіон Італії на півночі зі столицею в Мілані. Поштовхом для просування германських готів, що походили зі Скандинавії, стали гуни, і готи попрямували в Римську Іспанію. Намагаючись встановити там своє правління і утворити Тулузьке та Іспанське королівство, готи також були асимільовані та розчинені у місцевому населенні.
До речі, готи зіграли немалу роль у формуванні не тільки південноєвропейських країн, вони мігрували аж до Чорного моря, так що, якщо можна так сказати, в нас, українців, теж тече частина готської крові.
Наприклад, з третього століття нашої ери готи захоплюють Кримський півострів і живуть там монархічною державою королівством Феодора. А південний берег Криму з шостого по п'ятнадцяте століття називалося Готією. Частина германських племен під назвою Франки, що походили з правобережжя Рейну, в п'ятому столітті пішли на Галію і дійшли навіть до північної Іспанії. Нескладно здогадатися, чому Галія стала Францією. Частина ж франків залишилася в Німеччині, в країні Франконія над Рейном.
На території сучасної Франції почала формуватися латинська старофранцузька мова. Коли латинська мова під впливом племен франків, які сюди переміщалися, еволюціонувала до мови, яку зараз називають ойль.
Виходить, що в Європі сформувалися два абсолютно різні франкійські народи – французи та франконці, які одне одного можуть взагалі не розуміти, бо говорять різними мовами з різних мовних груп. Французи – французька мова галороманської групи, франконці – німецька мова германської групи.
Інші добре відомі нам германські племена, такі як англи та сакси, через поганий клімат та часті неврожаї емігрували з Ютландського півострова на Британські острови, де частина від них тепер зараз називається Англією.
Кельтам, зокрема бретонцям, довелося трошки посунутися через англосаксів в сторону Ірландії та на півострів Бретань, на південь, де вони й залишилися. Про те, як і чому кельтська ірландська мова майже вимерла, я розповідала в цьому відео. Пропоную подивитися, там дуже цікаво. Сакси також розділилися, адже частина з них лишилася в Німеччині над рікою Лабою в провінції Саксонія. Саксони, що попливли на острів, еволюціонували в окрему народність – англійці. Населення Британії ще часто називають англосаксами. А з англійців пізніше вийшли ще два окремих самостійних народи – американці та австралійці.
І в тих, і в інших є своя країна, свої інтереси, тому що вони живуть в абсолютно різних умовах. Свої звичаї. Мова хоч і одна англійська, але з помітними відмінностями та акцентами. Вони живуть за океанами за тисячі, за десятки тисяч кілометрів один від одного і від своїх так званих предків.
Сакси в Німеччині є німцями, англосакси в Британії – англійцями. Отже, і тут два різних осібних етноси, які не розуміють мови одне одного і які сформувалися під впливом різних природних чинників.
Частина германців, свеїв, оселилися на півночі Європи, їх ще по-іншому називають скандинавами або норманами, північними людьми.
Вони мали славу мореплавців та воїнів і теж з часом розділилися на три народи – шведи, норвежці та датчани, а ще пізніше розселилися на островах Ісландія та Гренландія. Власне, від назви Свеї і походить назва Швеції. Всі скандинавські народи мають свої мови і самостійні держави. Частина нормандців осіла у Франції, де регіон до сих пір називається Нормандією. Але нормани тут асимілювалися і зараз називають себе французами.
Був такий період в історії наприкінці чотирнадцятого століття, коли три королівства, здавалось би, три держави, які досить таки споріднені, вирішили об'єднатися в унію разом із своїми залежними територіями, там Фінляндією, Ісландією, Гренландією, для того, щоб протистояти економічній експансії німецькій, яка досить вже сильно тиснула із півдня. В них нічого не вийшло, але вони спробували.
Це об'єднання увійшло в історію під назвою Кальмарська унія, а єдиний для всіх північних земель король мав би гарантувати збереження володінь багатих сімей та захистити цю територію від сепаратистських настроїв. Король був один, а точніше Королева. У вищу позицію стали данці зі своєю королевою Маргаритою Данською, в результаті чого інші скандинавські народи з часом почали відчувати себе недостатньо вільними та під тиском чужої для них аристократії. Аристократія інших країн бачила, що данська королівська влада стає занадто потужною та впливовою, і це призвело до відкритого повстання проти данського престолу. Після того між трьома народами спалахнула велика війна, але, як бачимо, зараз вони живуть окремими осібними державами досить дружньо та заможньо. Окрім того, від них відокремилися ісландці та фіни, які також усвідомлюють себе окремими народами.
Германці, що залишилися на території сучасної Німеччини, називають себе дойче. До речі, чому для всього світу Німеччина називається якось по-іншому? В оригіналі вона взагалі зветься Deutschland, а для всіх слов'янських держав ця держава зветься Німеччиною. Тому що коли германські племена приходили на територію слов'янських племен, то слов'яни не розуміли їх мови, а тому прозвали їх німцями від слова «німий».
Германці, що залишилися на своїх територіях і нікуди не попливли, теж розділилися. Німці, що проживали на низинах біля моря і називали свій край Нідерленд, виокремилися в нідерландців з трохи відмінною від германської мовою та самостійною державою.
А ось вже нідерландські емігранти-колонізатори, коли вони відпливли до Африки, назвали себе там бурами і утворили свій окремий народ. Бури – це і зараз нащадки французьких, німецьких, британських колоністів в Африці. Це біле населення ПАР та Намібії, їх ще іноді називають білими африканцями.
Нічого не заважало одному й тому самому, здавалось би, народу переселятися або навіть просто розвиватися в різних умовах, щоб як наслідок відокремитися і почати вважати себе окремим етносом, як це сталося, наприклад, в німців та голландців, всього лише навсього інші природні умови проживання. Нібито єдина група германських племен розійшлися по всьому світу і в результаті набули різних інтересів. Німці працювали та були землеробами, нідерландці були обмежені в територіях і стали моряками. Спробуйте хоч комусь із цих народів сказати, що вони ж насправді хочуть бути одним народом, але вони так погано знають свою історію, що треба їх схилити до правильної точки зору війною та ракетами.
Всі ці народи розселилися по всій нашій планеті, і єдине, що їх об'єднує, це германська група мов. Але мови настільки еволюціонували, що австралієць ніколи не зрозуміє фіна, якщо не почне вивчати його мову. Отже, можемо тепер відповісти на декілька запитань. Чи історія може бути підґрунтям для об'єднання двох сучасних народів під егідою титульної нації? Ні. Чи може бути схожа мова або спільна мова в минулому причиною вважати, що якийсь сусідній сучасний народ хоче бути в складі якоїсь іншої держави? Ні. Чи має право хтось говорити, що народ і державу створює, вигадує одна людина?
Ні. На формування народу, етносу, кордонів держави впливають дуже багато факторів. Від клімату, природних умов до сусідів, <laughs> які вас оточують. А тому всі ці проросійські пропагандистські тези про один народ, що в нас там якась спільна історія, це все безглуздя. І я впевнена, що українці вже давно зрозуміли, що на це не треба звертати увагу, і що не треба горіти від того, що ми бачимо, а краще не бачимо на їх пропагандистських каналах. Але якщо ви побачите якогось, якусь людину, яка почне говорити про те, що ми один народ, або буде використовувати ось ці всі наративи, ви будете знати декілька аргументів, що можна йому сказати. Але чомусь мені здається, що це просто потрібно знати кожному з нас, а цим людям все одно не дойде. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було корисним та цікавим для вас. Якщо у вас є якісь думки щодо цієї теми, обов'язково оформіть їх у вигляді коментарів трошечки нижче. Не забувайте тиснути лайк цьому відео та підписуватись на мій канал, якщо вам дійсно сподобалось відео. Велика дяка всім, хто підтримує мене на Патреоні. А я буду прощатися і до наступного відео. Бувайте!